Сьогодні ми служимо і молимось за упокійну літургію. Ми молимось за тих, хто завершив вже свій земний шлях. Святі отці говорили, якщо би можна було дозволити їм щось попросити, перше, що вони би попросили, трохи часу на землі. Бо тільки на землі тут можна щось змінити або щось перемінити. Вони цього часу вже не мають. Ми ще трошки маємо. Найбільше багатство, яке людина має у тому житті, це є час. Кожна людина є багата на якусь суму часу, але вона не знає, наскільки вона багата, скільки їй ще залишилось. Наш час сьогодні, в час війни, є дуже-дуже дорогий. Чому? Тому що за наш час дехто платить життя. Патріарх Святослав, коли приїжджав у храм Христового Воскресіння, каже, якщо би не вони, воїни, і ті, які загинули, нас би давно би вже вбили. Якщо би не вони, нас би вже давно вбили. Тому час множиться, ціна часу множиться на два. І ми сьогодні повинні згадувати, що Господь нам дозволив дочекати до Нового року. І, напевно, дасть ще один рік нам, ще один шанс. Наш час куплений дорогою ціною, кров'ю, сльозами і втратами. Як ми цей час використовуємо? З кожного з нас на страшному суді буде спитано, як він використав йому даний час. Як використав цей рік? Чи він став, чи ви стали кращими, чи гіршими? Соромно за марно прожиті роки. Соромно за непотрібні слова. Соромно за безглуздо витрачені гроші. Скільки разів ми собі в тому році сказали ні? Скільки часу ви провели на колінах вдома? Скільки ви дали гривень на милостиню? Це все дуже просто, я би сказав, рахується. Сідайте за калькулятор і підбиваєте сьогодні. Як пройшов рік? Ми з року в рік маємо ставати щораз більше. Бо життя – це є забіг, розгін в небо. Ми ще на рік стали старшими. Ще на рік наблизилися до свого кінця, до неба. Якщо простіше сказати, нам всім тут залишилось вже менше.
ніж більше. Ми маємо ще один рік, ще один шанс навчитися жити чистіше, уважніше до Бога і до людей. Тому, стоячи сьогодні на порозі Нового року, ми робимо наймудріше, що можемо робити. Ми молимось. Словами: Господи Боже наш, дякуємо Тобі за кожен прожитий день, за людей, які були поруч, і за тих, кого Ти вже покликав до себе. У Твої руки віддаю і прожитий рік, і рік, що приходить, і живих, і померлих, бо Ти є Господь часу і вічності. Навчи нас лічити наші дні. І даруй нам мудрості не змарнувати часу, який нам ще залишився. Амінь. Христос рождається.